Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Вітаю! Дайджест новин від команди каналу «Рада». Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Критична інфраструктура Чернігова та області вночі була під ударом ворожих дронів. Про це повідомила у телеграмі Державна служба із надзвичайних ситуацій. Рятувальники оперативно ліквідували пожежі, що виникли внаслідок атак. Є влучання по житлових будинках та цивільному об'єкту у Корюківському районі. Загиблих і поранених немає. А на Київщині поранених троє, каже очільник ОВА Микола Калашник, дві жінки у Вишгородському районі і чоловік у Фастові. Водночас прес-служба Де Ес Ен Ес оприлюднила фото наслідків ударів. У Фастові виникли пожежі, є руйнації території залізничного вокзалу та депо. У селі Нові Петрівці через уламки Б П Л А горів склад площею п'ять із половиною тисяч квадратів. Також сталося займання трьох вантажних автомобілів. Зруйновано житловий будинок і ще шість пошкоджено. А у Нежиловичах Бучанського району спалахнула пожежа у приватній оселі. Повторні вибухи у Дніпрі. Ворог відночі атакує місто і область. У Дніпрі через це виникло декілька займань. Серед пошкодженого приватний будинок, повідомив очільник ОВА Владислав Гайваненко. Від вечора захисники неба збили над Дніпропетровщиною сорок безпілотників противника. Унаслідок ударів є руйнування, зокрема у Зеленодольській громаді Криворіжжя. Там зачепили інфраструктуру. Та на Нікопольщині, де поранило одинадцятирічного хлопчика. День Збройних сил відзначають сьогодні в Україні. І з цієї нагоди президент привітав захисників. У зверненні також вшанував подвиг воїнів, які ціною власного життя полягли за Україну.
Різні долі, однакові цінності, різні імена, однакова шана всім. Вони росли у різних містах, різних родинах, різних будинках, але всюди були виховані як справжні герої. І скільки в цьому символізмі гордості і болю водночас вони пішли захищати рідний дім, і сьогодні їхні портрети на стінах цих домів і на школах, де вони мали різні оцінки, але на відмінно вивчили, що таке честь, відвага, людяність і любов. Любов до своєї України.
Росія не прагне зупинити бойові дії в Україні. Про це заявив в інтерв'ю британському телеканалу Sky News головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. Каже, правлячий режим Ер Еф намагається захопити якомога більше нашої території, прикриваючись переговорами. І попри заяви Путіна президенту США Дональду Трампу про те, що Москва готова до переговорів, немає ніяких ознак ослаблення бойових дій з боку Ер Еф.
Ви бачите, що ми зі свого боку хочемо миру, справедливого миру. Ворог продовжує наступ, використовуючи ці мирні переговори як прикриття. Немає жодних пауз, жодних затримок у їхніх операціях. Вони продовжують просувати свої війська, щоб захопити якомога більше нашої території під прикриттям переговорів.
І також Олександр Сирський сказав, стратегія України полягає у максимальному виснаженні армії Р Ф, запобіганні її просуванню та ударах по території Росії із метою підриву її оборонного потенціалу. Опір окупантам і колаборантам. Президент України Володимир Зеленський заслухав доповідь голови С Б У Василя Малюка про результати роботи у протидії російським окупантам і колаборантам. Про це Зеленський повідомив у телеграмі. За його словами, Служба безпеки України залишається максимально влучною у далекобійних операціях та знищенні російської логістики. Також додав, триває напрацювання форматів розвитку державних інституцій України. Безпілотники атакували Алчевський металургійний комбінат у тимчасово окупованому Алчевську на Луганщині. Дрони вдарили по кисневому цеху. Про це повідомляють російські телеграм-канали. Місцеві пабліки поширюють відео прильотів безпілотників по одному по окупованому місту. Автор одного із них каже, ймовірно, один із дронів влучив у кисневий, тож найімовірніше йдеться про кисневий цех Алчевського металургійного комбінату. І Рязанський нафтопереробний завод цієї ночі вкотре атакували дрони. Про це повідомляють російські телеграм-канали. Сьогоднішній удар став уже дев'ятим із початку року. На відео видно момент вибуху. Рязанський ен пе зе є одним із найбільших російських нафтопереробних підприємств. Він виробляє чотири види бензину, дизельне пальне, реактивне паливо та скраплені гази. Завод забезпечує пальним повітряно-космічні сили армії Р Ф. Зокрема, авіаційного пального завод у рік виробляв понад вісімсот тисяч тонн. Бойовим бригадам Зе Ес У гарантували щомісячне поповнення бійцями. Новий підхід до розподілу мобілізованих затвердили на ставці Верховного головнокомандувача. Вирішили також, як Генштабу реорганізувати процес, повідомив Володимир Зеленський. Каже, кожна бойова бригада має отримувати щомісяця поповнення, щоб розуміти, як влаштувати навчання, як проводити ротації та як планувати роботу. Деталі Генштаб представить згодом. Жеребкування чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість із футболу відбулося. Україна потрапить до групи із Нідерландами, Японією та Тунісом, якщо пройде плей-офф відбору. Збірній потрібно виграти ще два матчі, перший двадцять шостого березня проти Швеції. Пройде чемпіонат світу у червні-липні дві тисячі двадцять шостого року у США, Канаді та Мексиці. Вперше виступлять сорок вісім команд. На момент жеребкування були відомі сорок дві збірні учасниці мундіалю і ще шість визначаться у березні у плей-офф. Чотирьох представників делегує Європа, і одним із них, власне, може стати збірна України.
Дональд Трамп отримав першу в історії премію миру від ФІФА. Відзнаку йому вручили у Вашингтоні під час офіційної церемонії жеребкування чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року. Нагороду особисто передав президент ФІФА Джанні Інфантіно. Премію миру організувала, організація заснувала у листопаді. Її присуджують тим, хто зробив вагомий внесок у припинення конфліктів та об'єднання людей. Напиши Святому Миколаї в Україні до найулюбленішого свята дітей запустили у телеграмі чат-бот. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написала дитяча та сімейна психологиня Світлана Ройс. Нагадала, до війни був проект «Подзвони Святому Миколаю». Тоді працювала сотня волонтерів, яка відповідала на дзвінки дітей. Навіть встановили рекорд – сто тисяч дзвінків за хвилину. Та нині, каже, наші Миколаї у війську, і тепер для контакту із дивами є чат-бот, бо свято має бути попри все. Столичну виставку Ukraine Wow продовжили до одинадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року. До експозиції додали нові експонати, серед яких кримське золото зі скарбниці Національного музею історії України, кубок Еліни Світоліної і макет морського дрона «Магура». За два місяці роботи виставку відвідали понад сто шістдесят тисяч людей, із яких безкоштовно понад двадцять п'ять тисяч. А на підтримку українських музеїв організатори спрямували сім мільйонів гривень. Усі деталі розповість Руслана Сушко.
На виставці Ukraine Wow, що на столичному залізничному вокзалі, понад сто експонатів. Від шаблі гетьмана Івана Мазепи до чемпіонського поясу боксера Олександра Усика. Проте зимовий сезон організатори доповнили новими експонатами.
Зокрема, ми бачимо за моєю спиною макет відомого човна морського дрону «Магура». А також в зоні, в якій ми зараз з вами стоїмо, це зона спадкоємці, з'явилися олімпійські медалі наших спортсменів, двадцять вісім медалей.
А це окрема локація із написом «Ukraine Wow, бо ти – космос». Її відкрили на честь стрічки, що викликала ажіотаж в українському медіапросторі.
Неймовірні експонати, неймовірний підхід до вибору їх, така концентрація українськості. Хочеться довше не просто подивитись на них, хочеться порозмірковувати, поспівставляти, як кажуть гуцули, набутися цим місцем.
Одне з найцінніших нових надбань – частина колекції кримських скарбів та скіфського золота, за яке Україна судилася з Росією майже десять років у нідерландському суді. А у зоні «Музика» відвідувачі могли опинитися на сцені Національної філармонії України.
Можна почути, як відомий, всесвітньо відомий Щедрик виконує колектив «Гомін», хор «Гомін». А окрім того, Також ожили роботи Віктора Зарецького, відомого митця, так, чоловіка Алли Горської, його зимовий цикл, який одразу дарують зимовий настрій.
За зимовий настрій на виставці відповідає і засніжений тунель кохання. Він став фаворитом серед оновлених локацій. Організатори кажуть, виставку продовжили через велику кількість відвідувачів.
Тобто попит на сам проект, він є. Цей проект допомагає збирати кошти на музей України. Ми сьогодні передали сім мільйонів гривень на підтримку українських музеїв. І, власне, ми зрозуміли, що проект ще зможе зібрати нову аудиторію і продовжили його до одинадцятого січня, щоб більше людей мали змогу його побачити і щоб зібрати ще кошти на підтримку української культури.
Продовження виставки підтримав і український бізнес.
Я вважаю, що кожен партнер – це не просто е, спонсорство, чи якийсь пакет, чи логотип, чи ще щось. Це велика честь бути дотичним до такої культурної спадщини, яку ми створюємо сьогодні, показуючи оцей весь, цю ретроспективу від давніх давен і до сьогодні. Це дуже важливо. Підтримувати культуру – це важливо.
Організатори ж кажуть, за два місяці на інтерактивній виставці побували сто шістдесят тисяч відвідувачів з усіх регіонів України та понад тридцяти країн світу. Вона триватиме до одинадцятого січня, тож запрошують всіх охочих побачити ексклюзивні експонати. Руслана Сушко, Максим Кондратенко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.